Так наша Україна грішна. Так нам за наші гріхи прийшла війна. Але не за ті гріхи, про які говорив московський митрополит Онуфрій Березовський. Мовляв, українцям голодомор даний за їхні гріхи гордині, катюзі по заслузі. Ні. Українцям ця війна за гріхи проти своєї рідної армії, проти своєї рідної віри, проти своєї рідної мови. Бо якби українці свою армію не роззброювали і не вибирали влади, які розторговували наші захисти, наші бомбардувальники, які повинні були не бомбити чужі міста, а просто бути. Бо зброя, вона не для того, аби нею користуватися, а для того, щоб на тебе не нападали. Бо якби у нас були тих 2,5 тисячі ракет балістичних, які могли вдарити по Москві, які віддали ми за знижку на газ, то москаль би до нас не пхався. Це щодо армії. Якби ми не зневажали військових, а високо би у нас цінувався воїн-захисник України, москаль би не пхався, бо він пхається не туди, де сильна країна, а туди, де рахує, що за 2-3 дня візьме. Він не попхався в Фінляндію, хоч вона маленька, а попхався до нас. Далі. Ми грішили проти своєї віри. Коли? Коли зрадили Володимирове хрещення і почали служити московському патріархату. Нас тоді не питалися. Москалі прийшли до нас своїми штиками і принесли нам і московських вчителів, і московських попів, аби вони нас русифікували всіма доступними методами. Саме тому і сьогодні ви бачили, як куди зайшли окупанти, вони першим ділом що? Знищити українські написи, написати по-російськи. Знищити українські книжки, завести російські. Переслідувати, знищити, вивести українських вчителів і священників, завести яких? Російських. Бо це засіб для окупації. Як народ не має своєї свідомості, нема кому будити його світогляд, то він стає рабом за одне покоління. А їм було важливо нас зробити рабами або тримати рабами. Тому наші хлопці і воюють, аби всюди у них в тилу була Україна. І поки вони повернуться з перемогою, взагалі не так. Вони взагалі повернуться з перемогою тільки тоді, коли вони будуть повертатися в Україну, а не назад у руський мір.